Вітаю вас! Це програма «Тема дня» на УНІАН ТБ, у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні у нас в гостях замголови Громадської комісії з розслідувань та попередження порушень прав людини в Україні, кандидат юридичних наук Станіслав Батрин. Добрий вечір.
Дуже, дуже приємно, добрий вечір.
Дякую, що завітали. А говорити ми сьогодні будемо про позов Віктора Януковича до Європейського суду з прав людини. Що ж, які саме претензії до України висунув колишній президент-утікач Віктор Янукович?
Ну, ви знаєте, тут наразі повідомити більше, ніж те, що вже існувало в засобах масової інформації. Власне, це порушення Україною ряд положень конвенції щодо несправедливого суду. Це в першу чергу стосується останнього питання, яке фігурувало в українській пресі, це питання про заочне розслідування. Цей інститут в Україні є відносно новий, і команда колишнього президента України намагається скористатися зараз цими, можливо, незістиковками, недоліками, а можливо і певною роботою всередині керівництва зараз Генеральної прокуратури України, можливо, і на деструктив, для того, щоб, умовно кажучи, для простих людей зробити Віктора Януковича аналогом Юлії Тимошенко, тобто політичним певним політв'язнем, людиною, яка перебуває під політичним переслідуванням.
Ось розкажіть детальніше про це заочне засудження і чи дійсно воно може бути підставою для позову?
Справа в тім, що підставою дійсно є те, що на думку сторони Януковича, переслідування в Україні здійснюється всупереч процесуальним нормам. Заочне переслідування або досудове спеціальне розслідування, як відповідно до закону, передбачає можливість проведення судових слухань безпосередньо без Януковича, але за участю обов'язковою його адвокатів. Команда адвокатів присутня, ми знаємо, вона є в Києві. Вона висловлює свою думку щодо неможливості заочного провадження і користується тими недоліками роботи Генеральної прокуратури України, які полягали в тому, що Україна в певний етап недостатньо попрацювала на міжнародній арені. Виникли питання із оголошенням Януковича у міжнародний і міждержавний розшук, і цим намагається користуватися сторона захисту. Конкретно, прямою підставою для того, щоб провадити заочне провадження відносно Януковича, є те, що він має перебувати в міжнародному розшуку. Але з незрозумілих для нас, як правозахисників, питань, в нас дуже часто дуже сумнівні речі на рівні керівництва Генеральної прокуратури відбуваються, що чомусь особи або зникають із міжнародного розшуку, або там з'являються. Це саме по Януковичу можна сказати за останні 2 роки.
По розслідуваннях, власне, всіх епізодів, які стосуються його особи і його прибічників в Україні. Є дуже багато запитань. І конкретно в мене зараз є відповідь Генеральної прокуратури України на запит, які ж справи розслідуються Україною відносно Януковича. І ви знаєте, щиро вам повідомимо, що сумнівів чим далі, тим стає більше. Незважаючи на те, що таких проваджень зараз є, от ми можемо посумувати, проваджень відносно Януковича є 6 в підсумку, але деякі з них, на наш погляд, порушені для того, щоб в подальшому, можливо, і не були розслідувані, тому що справи є рівня справи Портнова. Ми бачили приклади, які мали місце на міжнародній арені, які призвели до того, що з вищих посадових осіб знімали санкції. І начебто в Україні все в нас добре, начебто всі нічого не помітили, але санкції Європейський Союз, який надавав авансом українській владі, відносно ряду вищих посадових осіб вже зняв. На прикладі справи Портнова має вся Україна розуміти, що відносно цього чиновника була порушена кримінальна справа за те, що він отримав кілька тисяч гривень надлишку, начебто не викладаючи в університеті Шевченка. Не можна таким чином розслідувати серйозні злочини, на наш погляд, на наше переконання. І я зараз говорю від імені Комісії з прав людини, а ми були перші ще до того, як ці нові чиновники зараз стали великими чиновниками. Ми першими говорили про узурпацію влади, про придушення протестного руху. Ми маємо моральне право зараз говорити, що ряд справ відносно вищих посадових осіб складається таке враження, що порушені для того, щоб вони в перспективі були розвалені, і для того, щоб відповідальність не настала. Це велика відповідальність української влади, тому що 46 мільйонів людей зараз з кожним днем втрачають не те, що просто довіру до цих людей, які символізують владу. Вони втрачають віру в майбутнє України. В цьому велика відповідальність. Коли ми говоримо зараз про справу Януковича, адвокати Януковича, англійська компанія, яка лобіює теж інтереси на міжнародній арені, переслідує чітку мету перед світовою спільнотою продемонструвати, що Янукович є жертвою переслідування в Україні. І вони будуть намагатися цим саме позовом до Європейського суду, вони будуть намагатися встановити хоча б єдиний факт процесуального порушення права на справедливий суд. Ви знаєте, що якщо відпадають підстави для міжнародного розшуку чи арешту, перепрошую, міждержавного розшуку, знову поновлюється процедура звичайного розслідування. Це означає, що відносно Януковича знову може бути поновлена звичайна процедура, якщо він буде знятий з міжнародного розшуку. Тут є дуже багато сумнівів.
Тут цікаво щодо часу цього позову. Зважаючи, що рішення про заочне засудження було прийнято українським судом ще в липні. Чому Янукович подає свій позов до ЄСПЛ тільки зараз? Чи пов'язано це з тим, що якраз Януковича виключено з переліку злочинців, що розшукуються Інтерполом?
В тому числі на міжнародній арені, поки ми в Україні тут Багато відбувається різних політичних процесів, в тому числі вибори. І населення вже втрачає трошки інтерес до питання. Людям потрібно давати віру в майбутнє, а не постійно притримувати з минулим. Користуючись тим, що спав інтерес в українців до цього питання, я би не сказав інтерес, сказав би рівень віри в майбутнє України. Користуючись тим, що влада не провела жодну реформу, користуючись тим, що на міжнародній арені досягнуті, я наголошую, великі успіхи командою Януковича, оскільки вони досягли по ряду обставин зняття санкцій, користуючись тим, що зараз в Україні Янукович, по суті, присутній, оскільки бізнеси цих людей, оскільки прибічники тисячі цих осіб, які були народжені при Януковичі і при інших, вони тут успішно продовжують і розвивають, і стають сильнішими. Це наступний етап, все ж таки, який би був передчасний тоді, як ви сказали, на рівні судового рішення, він би викликав багато турботи, багато несприйняття. Однак зараз це слушний і наступний момент – це є дійсно атака сторони Януковича проти України, проти українських людей, які вірять в майбутнє. І вона сьогодні дійсно є загрозою, оскільки навіть якщо суд європейський встановить хоча б по одному пункту якесь порушення, це є наслідки міжнародного рівня. І ви бачили навіть на прикладі справи Тимошенко, що
Ну, зважаючи на це, давайте обсудимо, як краще захищатися. Ось, наприклад, однією з причин цього позову вказується відмова ГПУ взяти свідчення у Януковича по місцю його фактичного проживання у Російській Федерації або в режимі відеоконференції. Разом з тим, у ГПУ вже неодноразово говорять, що російська сторона не повідомляє, де саме знаходиться Янукович. Чи може Україна використати цей факт на свою користь на суді?
тут дійсно по цьому пункту Україна має мати сильну позицію і відстоювати її, оскільки всі матеріали справи свідчать про те, що саме особа, щодо якої здійснюється провадження, Віктор Федорович Янукович, не виявляє бажання надавати свої свідчення і перешкоджає об'єктивному розгляду справи. Для проведення відеоконференції, чи то на досудовому слідстві, чи вже в суді, первинною обставиною, яку встановлює суд і мотивує прокуратура, це те, що є неможливість об'єктивна людина бути присутньою. Наприклад, ми бачили ці спроби по тій же Юлії Володимирівні, коли мотивувалося станом здоров'я або перебуванням у певних місцях. Але ми дійсно зіткнулися з тим, що саме Віктор Федорович Янукович сьогодні відверто ігнорує норми законів держави Україна. І поплічником у цьому є Російська Федерація. Тому тут позиція України є сильною. З'являйся, будь ласка, на допити, давай свідчення. Є адвокат в Україні, висловлюй свою позицію. Нема в тебе позиції, займаєш позицію мовчання, не скористався своїм правом. Справа до суду, вирок і Справа має бути завершена. Ця позиція.
Також однією з підстав позову вказується рішення Печерського суду. Ні. Було недотримання Україною права на ефективне розслідування спроби замаху на життя Януковича. Тут, власне, про що саме йде мова та чи можна посилатись на це безвідповідальною заявою до правоохоронних органів України?
Ну, на мій погляд, теж тут є абсолютно суб'єктивне і таке, що не має перспектив твердження про те, що був замах на життя Віктора Федоровича. З матеріалів, які ми володіємо, заходи з цього приводу, які би були вчинені Україною, вжиті, заходи, які би мали бути вжиті, вчинені самим Віктором Януковичем і його захистом, не вжиті. Тобто, якщо був замах на життя, самого повідомлення, самої реєстрації в ЄРДР даного факту є недостатньо для ствердження про те, що Україна відмовилася від розслідування даної обставини. Янукович опинився зараз в тій ситуації, в якій живе роки 46 мільйонів людей. Коли справа елементарно, ну, можливо, да, вона зареєстрована, по ній є відмова. Будь ласка, незадоволений результатами, ми не бачили з боку команди Януковича їхніх дій на оскарження. Однак Кримінальний процесуальний кодекс передбачає, якщо ти не задоволений рішенням правоохоронного органу, можливість оскарження до прокуратури чи до суду. Хай доводять, це буде зобов'язання власне сторони Януковича доводити цю справу. Але голослівної заяви, звісно, є недостатньо.
А як взагалі на цей позов реагують українські владні органи?
Ви знаєте, нас, ще раз хотів би підкреслити, що нас не влаштовує поверхневе ставлення українських владних органів до таких показових справ. Це справи не тільки обличчя України, ці справи мають бути з першого дня під жорстким контролем. І по них, я думаю, не рідше, ніж раз на тиждень має бути звітність, тому що ми навіть знаємо, що президент Сполучених Штатів звітує регулярно перед народом, а Генеральна прокуратура України має звітувати по цих принципових справах. І якщо, як вони кажуть, що є саботаж розслідування справи Януковича чи по протестному руху, чи по інших пунктах, якщо є саботаж, ми хочемо бачити одну особу, яку притягнуто до кримінальної відповідальності за саботаж. Вже, вибачте, на другий рік недостатньо пустих заяв, що ви не можете розслідувати справи, вони розвалюються, тому що хтось десь там щось не вчинив. Не вчинив щось – до відповідальності. І так було зі справами пана Клюєва і інших осіб, по яких, якщо ви пам'ятаєте, були заяви, що начебто Генеральна прокуратура подавала до європейських інституцій прохання про зняття арештів. Ми чітко пам'ятаємо прес-конференцію генерального прокурора пана Яреми, коли ваші колеги, журналісти, задали чітке питання.
Хто ж, власне, це зробив зі складу Генеральної прокуратури? Хто подавав такий лист? На що генеральний прокурор відповів, що, ви знаєте, ми провели внутрішнє якесь там розслідування службове, ми там розібралися, все буде добре. Це наше внутрішнє питання. Я ще раз говорю, це не питання генерального прокурора Махницького, Яреми чи зараз Шокіна. Це не приватне питання. Це питання 46 мільйонів громадян. І вони не мають права ці справи тримати як в таємниці. А в мене, і я переконаний, що і у вас, складається враження, що ті справи, вони якось там в приватному характері. Якось затримують одних людей на вулиці, роблять їх злочинцями. По інших, які начебто владою звинувачуються у викраденні 100 мільярдів, по-іншому вони легалізуються в різні форми і продовжують чинити бізнеси в Україні.
Ось окрім звітності від ГПУ, що ще потрібно робити Україні, щоб ось такі суди вигравати? І саме цей суд виграти?
Знаєте, щоб саме цей суд виграти, і щоб інші не програти, і щоб мати обличчя, щоб не програвати Портнову по 5-10 справ в українських же судах про спростування недостовірної інформації, українська влада, якщо вона українська, мала з перших днів після революції сказати до 46 мільйонів громадян: ви знаєте, ми розслідуємо по санкційному списку, в нас є тут 50 прізвищ, будь ласка, кожен з вас, є єдине управління спеціальне, направляйте сюди матеріали про злочини цих людей. Да, ви кажете, що хтось систему вибудовував тоталітарну. Направляйте, хто у вас вимагав хабара. Ви знаєте, у мене тут по пану Януковичу сьогодні 6 пунктів, і більше ніж половина з них викликають просто жах, тому що тут, наприклад, є справи, дозвольте, я вам процитую.
Давайте.
Одна із справ по Януковичу – одержання від службових осіб друкарня «Новий світ» хабара в особливо великому розмірі. Це по Януковичу, по главі країни. У мене є великі сумніви, що справа по президенту буде доведена до кінця, що він особисто отримував хабар. І так і по інших випадках. Я бачу в цьому, що тут йде велика гра. Тому влада України, якщо б вона хотіла розслідувати, цей би меседж мав бути надісланий 46 мільйонам громадян, і по кожному із минулих чиновників був би список, я вас переконую, не по двох, по трьох справах, а був би список на тисячі справ кримінальних, і було би, по-простому кажучи, з чого вибирати. А не хоче Генеральна прокуратура України, не хоче президент України сьогодні, глибоке переконання, виконати обіцянку, яку дав перед народом. І це я говорю зараз не просто як галаслівно, як людина, яка почитала засоби масової інформації. Я про це можу говорити чому? Тому що я вам наведу один приклад. Ми, як громадська комісія, ми єдина структура в Україні, яка ініціювала те, щоб українська влада входила шляхом Міністерства юстиції, Міністерства закордонних справ представляти інтереси України у справі щодо санкцій відносно вищих посадових осіб.
Це в Міжнародному суді, Європейському суді справедливості. І ми за допомогою клопотання, за допомогою юридичної роботи було спрямовано до Європейського суду запит від імені України про вступ у ці справи. У мене є чіткі докази, і ми їх оприлюднювали у перших засобах масової інформації, що Україна і через Генеральну прокуратуру в першу чергу забрала, відкликала заяви України про вступ у ці всі санкційні справи. Це ще питання зараз буде наступних розслідувань. Але, звертаючись до громадян, повернімося до початку, чому у нас є така справа, і ви задали запитання, як же нам захищати інтереси країни в таких позовах. Я боюся, що не залишиться у нас аргументів з такою роботою, яку веде сьогодні українська влада. Тому що коли ми бачимо, як влада вже програє, як санкції знімаються, це тільки перші дзвіночки до того, що завтра на сході України може бути абсолютно утворено, легалізовано якесь клаптик території України,
Дивіться, у нас залишається буквально хвилина, я розумію, про що ви.
де будуть ці всі Януковичі команда. Так.
Якщо ось одна хвилина на відповідь, якщо суд стане все ж таки на сторону позивача, які ризики це несе для України? Так, дуже швидко.
Це несе великі іміджеві, репутаційні ризики для України. Якщо буде встановлено порушення права Януковича на справедливий суд, це не тільки затягування справи, це десь асоціювання з тим, що Януковича можуть на міжнародному рівні визнати аналогом справи Юлії Тимошенко. І це великі ризики для України, ми маємо їх не допустити. Для цього Генеральна прокуратура має перед суспільством прозвітувати, як вона готується до цієї справи і які необхідні дії вжиті. На сьогоднішній день це є під великим ризиком.
Дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був замголови громадської комісії з розслідування та попередження порушень прав людини в Україні, кандидат юридичних наук Станислав Батрин.
Дякую.
У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.